Іди сідай за мною поїдеш.
Да?
Да.
Щас я перезуюсь, бо в мене тапочки в говні.
І поїхали.
А що робити, курва? Йду, кохання нема, ніхуя нема, блядь. А що ж остається бідному холостяку робити, блядь? Тільки пити і гуляти. Все. Щастя, здоров'я і якусь шліфувати дишлем, блядь. Кубіту, курва, найти. Холостяшку.
Открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец.
Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар.
Меня зовут Бекзат, но все зовут меня.
О, ну слава Богу, блядь, моя маршруточка. Фух, довго ждав, блядь. О, та ніхуя, це не моя, вибачте, мужики, що вас зупинив, блядь. Я, навірно, наступною поїду, блядь.
Ни в деньгах счастья нету, ни в машине счастья нет. В жизни счастье. Живи, радуйся и работай. Зарабатывай для семьи.
То ми можемо з вами созванюватися. Hello.
Hello. О, п- ой, привіт.
Привіт.
Я же з України вже забув, я кажу hello.
Я теж забула.
При- Привіт, привіт.
Привіт. <laughs> Як справи?
Та нормально. Як дела?
Та нормально в мене. Все хорошо.
Сейчас позову моего брата.
Давайте.
Друзі, всім доброго дня. І більшість з вас зараз хотіла б мене попитати, де я дівся з прямих ефірів і чому зараз не запулюю нове відео в TikTok. Так ось, за великий період часу ми дали відпустку, і я з сином вирішив поїхати в Америку, а саме в Оклахому половити рибки. І хотів вам зараз продемонструвати це чудо. Аскольд, поймав щось чи ні? Підписники питають. Клює? Клює? Син, клює риба?
Отака вона, друзі, рибалка в С Ш А. І є вже кльов. Бережіть себе, любіть рідних і слава Україні!
Я хочу нахуяриться, блядь, упасти, блядь, і спать, блядь, день, блядь, день, щоб мене ніхто ніхуя не трогав. Оце і все.
Це, мабуть, може бути тільки в нашій країні так. Якщо паливо погіршилось, то і ціна повинна або знизитися, або залишитися такою, як є. Ну, у нас так не катить в Україні. У нас паливо погіршилось, а ціна піднялась. Чому так? Хто знає? Пишіть в коментарях.
Назву три причини, чому у вас має бути турнікет. Перше, це може врятувати вам життя. Друге, це може врятувати життя комусь, хто поруч з вами. Третє, ну, під час сексу, коли жінка просить придушить, секшопи йдуть нахуй. Кинув турнікетик, якщо треба полегше, один оберт. А? Хочеться жорсткості, другий оберт. А? Хочеш екстрима, третій оберт. <coughs> Назад. Серйозно, в мене, мене якось мужчина в залі е, викрикує, каже: а чи треба писати на лобі час, коли наклав турнікет? Кажу, братан, за ті дві минути, що ти їбешся, ну...
У Карпатах є дівчина, така файна пташина, така файна я пташина, гей. Усі хлопці завітають, ту дівчину не кохають, ту дівчину не кохають, гей. Серед поля чарівниця, мов карпатська та косиця, мов карпатська та косиця, гей. Хто на неї поглядає, а вона все усміхає, а вона все усміхає, гей. Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без дивана. Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без дивана. О, гей! Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без дивана. Гей, я, гой, я, дана, дана, а вона тепер без дивана.
Так, друзі, хотів дати ще раз пояснення тому відео, яке я зняв декілька днів назад. Стосовно Мар'яни Безуглої, чи Беззубої, чи Безглуздої, ну, коротше, ви самі знаєте. І Тараса Тополя, який почав збирати кошти на її лікування. Я знаю, і більшість з вас знає, що вона не лі-, невиліковна. Але Тарас написав, якщо Мар'яна ці кошти не використає в лікуванні, то ми ці кошти зберемо і віддамо хлопцям напередок. Ось така була розмова, ось такий, блядь, зробив Тарас пост. Що ви мені там пишете, блядь, краще б... Друзі, давайте максимально назбираємо кошти І віддамо їх хлопцям в Збройні Сили України. Бо, я ще раз повторю, без углу, без зубу, без, без мозлу її вже не вилікуєш нічим. Ну, нема такого <laughs> лікування, щоб воно її вилікувало. Зрозуміли? Бережіть себе, слава Україні, слава нашим козакам, крокуємо тільки вперед, крокуємо разом до перемоги.
Русская Валя мечтает о сказочном Бали, но едет она в Сочи, и ее на вокзале встретит Ашот, и он устроит для Вали на сочинском курорте сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали, сказочно ебали. Всю неделю Валю завидуйте молча, мои любі друзі, это суровый российский all-inclusive.
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло сімсот гривень, е, газ тисяча двісті, теплопостачання як коли? Ну, в основному від двох.
Знаєте, друзі, що я оце ось згадав? Що ми з Російської Федерації зробили одну ту саму помилку в дев'яностих роках. Зараз скажу яку. Пам'ятаєте, ми обрали першого українського президента. Ми обрали Кравчука. А потрібно було обрати В'ячеслава Чорновіла. Це наша колосальніша помилка, по яку ми розраховуємося по сьогодення. Те ж саме зробила і Російська Федерація, але трішечки з погодя. Коли Єльцин, алкоголік, здавав свій пост, там балотувалося президенти Хуйло, самі ви знаєте, хто це, і Нємцов. Так ось я скажу, якби Нємцов став президентом Російської Федерації, то я думаю, щоб у нас були б нормальні сусіди. А так, що маємо, те маємо. Маємо, бля, свинорилих ублюдків, які вторглися на нашу територію і вбивають наших з вами громадян. Так ось, друзі, до чого я це все веду? Що давайте не робити тих самих помилок і не наступати на ті самі граблі в наступних виборах. Слава Україні, слава нашим героям! Я, друзі мої, завжди казав і казати буду. Якщо ти корупціонер, тим паче ти військовий і крадеш кошти, які виділили військовим, без різниці, хто їх виділяв. Але ці кошти були виділені на захист нашої з вами батьківщини. І ти ці гроші вкрав, то потрібно вводити вищу міру покарання, а саме розстріл. Привести цього корупціонера на кладовище, там, де Лежать наші загиблі воїни, поставити його на коліно і вистрілити в затильник. І все. Після чого взяти за руки, за ноги і викинути в ровчак, щоб собаки, лисиці розтягали по лісу. Отак повинно бути з кожним тим, хто краде в нашій державі гроші у цей важкий час. За ці гроші, які вони крадуть, можна купити багато чого і приблизити нашу перемогу. А вони приближають тільки набити свої кармани, будинки за кордоном і все остальне. Нагадую, вища міра покарання у військовий час. Бережіть себе, всім козацького здоров'я, слава Україні, слава нашим героям, тільки вперед.